Приїхала нова посилка від Агромаркет. Я її попередньо трішки розпакував, щоб не займати багато часу. Ось всередині у нас тут товарна накладна. Давайте подивимося, які у нас тут є рослини. До речі, посилка в новій зеленій упаковці. Дуже красива. Все було дуже надійно запаковано і зафіксовано. Тут у нас чорниця, аквамарин дуже гарна. Ось видно, що рослинка жива, зелена, висока. Також є ще один сорт чорниці. Ось, також дуже гарна. Далі ми можемо бачити полуницю. Вона ось так от надійно запакована. Тут у нас три сорти. Ось Альбіон. Всередині по п'ять кущиків, вони в торфяній спеціальній суміші ось для того, щоб подовше зберегтися, якщо не відразу висаджувати. Рослини можуть зберігатися до трьох тижнів. Ось тут далі ще сорт Спокуса, також дуже гарно всередині. І ще один сорт, це у нас Кабріло, також всі рослинки зелені і дуже гарні. Далі ми можемо бачити мигдаль. Ось він дуже гарний, високий. І ще один сорт мигдалю, оскільки їх садять зазвичай по два, то ось я купив Форос і Амаретто. Ось зніму здалеку, ми можемо бачити, що вони доволі високі, рослинки гарні, з багатьма бруньками, дуже гарна коренева система. Також у нас є ще полуни... суниця. Це жовте чудо, гарний кущик, гарні листочки ось. У мене вже є сорти полуниці, це на додаток. І також ще е, лохина рожева, е, розовий лимонад. Також дуже гарна, жива зелена рослинка. Ось, ну і також тут є ще добрива, залізний купорос і е, корневин для того, щоб замочувати саджанці. Це було надійно зафіксовано, зокрема, е, суниця і чорниця і лохина були в таких спеціальних коробочках, щоб надійно все фіксувати. Оці е, великі саджанці були додатково прикріплені е, скобами до коробки, щоб нічого всередині не е, ворушилося і було надійно зафіксовано. Я дуже задоволений рослинами. Вже не вперше купую в агромаркеті, тому всім рекомендую. Ось купуйте в агромаркеті, там чудові саджанці. Ніколи, ніколи не підводили. Дуже гарно, я дуже задоволений.